Привіт! Хочу вам показати свої найперші прикраси, які я зробила ще рік тому. Я, звичайно, що робила їх для себе, не на продаж, тому цілі зробити ідеально не було, але водночас ви також можете побачити, як прикраси збереглися за рік, тому що я їх наносила неакуратно. Це перший перстеник з сердечком. Він спочатку був без вирізаного сердечка, тому я пішла складним шляхом. Я спочатку просто зробила суцільний такий високий перстень, а потім в якийсь момент я подумала, а якщо вирізати всередині сердечко із готового вже персня дуже-дуже складним чином, оце от все вирізала, це було складно, але... Але я вчилася, тренувалася, набивала руку. Так само він такої текстури не зрозумілий, тому що я не могла визначити, чи я хочу його зробити гладеньким, чи з текстурою, і він вийшов поки що такий посередині. Ось цей перстень, це перстень кора. Зараз дуже багато різних варіантів такого персня я роблю. Вже були перші сережечки, пусети, це залишки срібла. Я, я їх так нищила, тобто я в них і спала, і в душ ходила. Одну я загубила десь, якраз коли мила голову, але, як не дивно, вони досі цілі, тримаються, нічого не відпало. Знаєте, так само залишки, я тоді не дуже мала ще фантазію, зробила ось такі пусети кругленькі, вчилася патінувати, тому вони темні. Ну, ось це такі мої перші прикраси. Ще був один перстеник, я його загубила, тому що він був з тонесенького дроту, він був на мене завеликий, але все одно я його носила, і десь в якийсь момент просто він в мене спав з пальця.